Коротенький огляд Renault Koleos, 2008 рік, 2.0 дизель, механічна шестиступенева коробка передач. Двигун працює без проблем, можна сказати, шепче. От, закриємо його. От. Пройдемось по периметру. Машина загнана з Франції. Є сертифікат, вже розмитнена і повністю готова до постановки на перший облік. На автомобілі встановлені 17-дюймові диски з шинами Michelin. Cross-Climate – це всесезон. Так, по протектору їх ще на цей сезон і ще на один мінімум точно хватить. Так, що стосується комплектації. Комплектація Privilege. Є майже все, окрім навігації та автоматичної коробки передач. Але автоматична коробка передач, я не думаю, що це є опцією. Це швидше на любителя. Давайте заглянемо в салон. Є безключовий доступ. Салон повністю шкіряний. Чомусь не фокусується. Так. Значить, є клімат-контроль. Він, до речі, дуже класно і адекватно працює. Є система повного приводу, тобто є передній привід режим, повний привід та блокування коліс, режим лок, ну, блокування диференціал. Є ще допомога при спуску з гори. Так, пробіг ви бачите майже, не знаю, чи видно, майже 255 тисяч. Пробіг рідний. З історією, в принципі, співпадає. Є автоскладування дзеркал. Є безліч таких от ніж. Чи видно. Вже пора така, звісно, трошки забарився я. Так, є два ключа карти.
На задньому ряду теж все чудово. Сидіння як новенькі. Напевно, на них ніхто і не їздив. В принципі, є фото, де більш все нормально видно, тому що зараз чомусь трошки темрява. Багажник. Багажник, як завжди, в Колеосів з двох половин. Верхня, нижня. Багажник досить великий. В багажнику є ключ, є трикутник, є противооткатний чобіт і, відповідно, є докатка, а також сабвуфер Bose. До речі, в цій комплектації, як і у більшості Колеосів, напевно, акустика Bose. Також у нього є ще ксенонові фари з автокоригуванням. Ну, в принципі, тут простіше сказати, чого тут немає. А немає тут, як я казав вже, немає тільки навігатора і автоматичної коробки передач. Все решта є. Ось такий от красень на ксенонових фарах. Сподіваюсь, майбутній власник буде задоволений.